Вашій увазі пропоную на продаж двокімнатну квартиру в Шевченківському районі. Будинок розташований за адресою вулиця Олени Теліги, 37Є. Загальна площа квартири 45,5 метрів, житлова 29. Кімнати суміжно роздільні. Будинок газифіковано. Сан.вузол роздільний. Загальний стан квартири під ремонт. Будинок розташований в дворі. Тут абсолютно відсутній шум дороги. Парадне в задовільному стані. Сан.вузол роздільний. Зареєстрованих немає, ніяких обмежень по квартирі немає. Власник в Києві. Зручно розвинена інфраструктура. Поруч зупинки міського транспорту. Поруч парк, величезний парк біля Бабиного Яру. Метро Дорогожичі одна зупинка або до 15 хвилин пішки. Запрошую вас на перегляди.